Міліція змінилася на поліцію. Сьогодні у програмі «Власна думка» ми спробуємо дізнатися у громадян, наскільки вони довіряють новим березнівським поліцейським.
Надія є, що нова поліція буде працювати.
На даний момент не готов сказати, бо в нас її немає просто. Вона відсутня в місті Березне.
Молодіж дуже в нас в Березному, не знаю, але процвітає наркоманія. Серед дітей особливо. Я вважаю, що це найбільш таке актуальне питання на даний час.
В нашому Березному я не зустрічався.
Щоб п'яний не їздив. Саме більше це проблема.
Ну, я ще з ними не зустрічався. Ну, я думаю, буде краще, як буде нова поліція. Можливо, щось поміняється, можливо, ну, ставлення до людей буде краще, можливо, ну, навіть безпека на дорогах може покращиться наших. То, може, все буде краще.
Це нова тільки вивіска, а стара там ще давно закрита. Щоб вигнати тих старих, а нових набрати хороших.
Що стара, що нова, вона одинакова.
Я їх ще не бачив. Ні, ну Пріус бачив, а так я їх не бачив ще. По вихідним їм треба більше контролю біля закладів деяких оцих громадського харчування, чи як воно там правильно називається. От їм там треба чаще з'являтися, бо дуже часто хлопці там і дівчата попадають звідти в лікарню. От. Так, не знаю. В Березному так, в принципі, більш-менш спокійно. А по району хай там їдуть на північ, подивляться, чи бурштин не добувають.
Менше взяток бере. З крадіями лісу.
Цими крадіжками, з цими п'янством всяким, хуліганством, що тільки робиться, да. Часом буває, вечором ідеш, то боїшся, часом всякого буває.
Вроді є якийсь здвиг, а вроді і нема. Типа багаті як були, так були, а бідний так є. Здвигу нема ніяких. Як була корупція, так і є. Не бачу здвигу ніяких.
Звичайно, що треба не брати хабарі за те, що там п'яний за рулем, бо треба наказувати. І щоб не купляли права по 5 тисяч гривень, а щоб вчились, щоб здавали це так, як положено, в поліцію. Да, бачила, що їздять, а так не стикалася з ними, а бачила, що проїжджають так.
Головне, щоб хабарі не брали. А то тут у нас є поліцейські такі.
Менше гонилися.
Ну, брали хабарі і знов стали поліцейськими.
Ну, як-ніяк бояться людей. Люди почали оці всі такі мелкі кражі, наприклад, або там розбої якісь. Все-таки, ну, це все прекратилося. Я думаю, що це плюс. Більше плюс, ніж мінус.
Ах, моя мамо! Ти мене, а куди цього буде воно? А де воно є вже?
Так, вже є.
Я ще її, якщо чесно, то й не бачив.
Не зустрічалася вона менше на дорозі. А так, ну нічого вроді би кажуть. А що в нашому містечку? Є бандити які що?
Принаймні сподіваюся, що все буде в нас окей. Впевнений в тому, що вони свої місії будуть виконувати на належному рівні. Слід було б працювати над тими спокусами, які чекають їх на кожному кроці в нашому суспільстві. Ви самі знаєте, що це в першу чергу нечесність, неповна професійність і тому подібне.
Дуже, дуже прикро, що мало зустрічаю. Більш сердечності до людей.
За півтора року мене ще ні разу ніхто не остановив, ну, якби справи з ними ще немає. Мене устраює нова поліція.
Нової поліції? Я не знаю, бо я її не бачив, чесно кажучи, в нашому місті, тому я нічого не можу сказати. Помінялася тільки назва, в принципі, і форма помінялася. А по суті вона така сама і залишилась. Я не знаю. Менше корупції, більше роботи.
Я довіряю. По-перше, культура спілкування з людьми, якісь компромісні рішення, побажання, терпіння, напевно, то, що люди ще не готові, так сказати, я не знаю, наскільки там поліція готова, але люди, бачу, ще все-таки оце минулі хвости тянуться за особливо ставленням до правоохоронних охоронних органів, все-таки негатив такий. Тому від них зараз залежить, наскільки там ця робота буде налагоджена суспільством.
Багато позитивних зрушень є, але ще не зовсім вони доходять до кінця. Так що можна перестановлення вони ще не пройшли. Всі війшли з сталінської шинелі, воно вже своє дає. Пережитки минулого тримають за ноги. В нашому містечку краще працювати, попередження злочинів, працювати з людьми. Побажання більше займатися профілактикою, ніж розкриттям злочинів.
Ще треба побачити. В нашому містечку тільки в одній охороні, все, більше ніде немає. Та роботи дуже багато, вон навіть мопеди їздять без.
Чесно кажучи, я не можу відповісти на це запитання, тому що я з ними ще не стикався.
Вони ще мені ні разу не попадалися, але треба, щоб зупиняли цих, те, що нарушають, ночі понапивалися, їздять, льотають. Ти куди таке?
Звісно, довіряю. Взяток не бере, тому що ми вже перевіряли. Доволі відрізняється від старої поліції.
Ну, я з нею ще не мав жодних справ, але такої, як по відгуках людей дивитись, то, певно, довіряю більше. Все-таки хабарі. Все, як кажуть в народі, все рішається. Порушив правила, порішав, збив людину на смерть, порішав, а безнаказаність. Всі якось так впевнені, все вирішується за гроші. Повний безпреділ. Я тут катаюся, вожу людей. Що тут робиться по вечорах? Куча п'яних, куча цих, ну, як я кажу, донорів, мотоциклістів. Ну, вони то таке, розбився то саме. Але ж навіть дорогу спокійно перейти не можна. Дорожня поліція потрібна, це однозначно Березні. Однозначно.
Ну, типа, адекватні молоді люди, во.
Вроді б я до ніяких претензій не маю, нормально, мене влаштовує.
Ви не маєте водійських прав?
Нема.
Проблематика регіону зрозуміла. Якби це, по-перше, це порушення правил дорожнього руху водіями. Крім того, що вони менше тим, що вони порушують правила дорожнього руху, але в багатьох випадках ще вони перебувають у тверезому стані. Це що призводить як до травмування людей, так і до смерті. І так само порушення громадського порядку в громадських місцях. Це там, де знаходиться багато людей, відпочиваючих, ну і так далі. Дану проблематику вона з'явилася у зв'язку з тим, що проходила реформація з міліції на поліцію, і більшість законодавчих актів і наказів не діяли. В зв'язку з чим працівники дорожньої служби, патрульної дорожньої служби не мали права складати адміністративні протоколи, притягувати до відповідальності водіїв. Щодо того, що люди вчиняють там як адміністративні правопорушення, так і кримінальні правопорушення в громадських місцях, дане вирішення питання я бачу в тому, щоб поліція більше йшла до людей, більше спілкувалася з людьми, більше пояснювала людям про невчинення даних правопорушень. І цим самим, я думаю, ми будемо і піднімати наш авторитет, і наш імідж будемо цим самим піднімати. Ну і відповідно припиняти і попереджувати правопорушення, що є одною з наших основних функцій, це превентивна наша функція поліції. Що хочу сказати, якби підсумувати дане звернення і пропозиції громадян, хочу те, щоб люди зрозуміли, що може щось у нас і не завжди виходить так би, як ми хотіли. У зв'язку з чим бачите якісь недоліки, звертайтеся як до мене, так і до моїх заступників, щоб дані недоліки були нами виправлені і вони не тягнули якихось там негативних наслідків, чим будуть невдоволені люди. Більше спілкування з керівництвом райвідділу людей по проблематиці. І я думаю, що ми ці недоліки, ці, які з нашої сторони, якби те, що людям не подобається в нас, ми будемо виправляти. А все решта справа часу і справа розуміння, і порозуміння, як і людей, так і поліції.